Жінки змінюють світ. Такою була назва заходу, який відбувся напередодні Міжнародного дня жінок. Ця зустріч зібрала унікальних жінок з різних сфер діяльності, які поділилися своїми історіями успіху, досвідом подоланням труднощів та надихнули присутніх на нові звершення. Під час своїх виступів спікерки наголошували, що кожна жінка має безмежний потенціал для змін, і важливо не боятися слідкувати своїм переконанням, навіть коли шлях здається важким.
Я мала змогу поділитися своїм досвідом і розказати свою історію становлення, так, історію побудови своєї кар'єри, про пошук балансу та життя в умовах мультизадачності. І я дуже сподіваюся, що мій спіч він був корисний для слухачів. Можливо, хтось знайшов відповідь на питання, яке його турбує. Можливо, моя історія допоможе комусь в прийнятті рішень, виборі діяльності подальшої.
Організатор заходу – Подільська молодіжна рада. Голова ради Вероніка Мурзакова відзначила основну мету зустрічі.
Сьогодні ми запросили амбітних, цікавих лідерок громадської думки нашої громади. Це і підприємці, це і вчителі, і науковці. Сьогодні ми спілкувалися, обговорювали важливі теми для того, щоб наша молодь, а саме наші дівчата, рухалися вперед і досягали поставлених цілей. Ось і була головна мета.
Незалежно від досвіду чи етапу життя, кожна з присутніх жінок усвідомила, що має силу і можливості для змін, як в особистому житті, так і в професійному середовищі. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.